У Вінниці в Центрі підвищення професійної кваліфікації працівників органів державної влади відбулося засідання круглого столу на тему «Можливості громадського впливу на доброчесність закупівель». Під час роботи учасникам було представлено результати громадських досліджень та презентовано ТОП-5 дивних закупівель на Вінниччині. Проєкт був спрямований на виявлення порушень та зловживань в закупівлях за державні гроші. Громадські експерти досліджували підпорогові закупівлі, освітню, медичну сферу та відпочинок і оздоровлення дітей. Відкрила засідання голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига, яка розповіла про результати досліджень державних закупівель в освітній сфері.
В рамках проєкту ми перевіряли Вінницьку облдержадміністрацію, Вінницька міська рада, Хмельницька міська рада, Бершадська міська рада, Погребищенська, Ладижинська міська рада, Немирівська, Літинська, Жмеринська, Вінницька, Тульчинська і Гайсинська райдержадміністрації. Ми підготували, надіслали 38 запитів. Зараз хочу зупинитися на підпорогових закупівлях у сфері освіти. Ми досліджували річні плани закупівель та додатки до них за 11-13 роки у тих органах влади, які я зазначила вже. Підпорогові це, і також окремо ми намагалися визначити такі ризиковані, скажімо, суми, де від 90 до 99 тисяч, там, де більше за все ховають і уходять від тендерів органи влади. Також ми намагалися проаналізувати однакові закупівлі по роках, тобто визначити тенденції. І також визначали неординарні закупівлі, це тих топ-5, які ми вам трошки пізніше презентуємо.
За результатами роботи активісти склали рейтинг найцікавіших закупівель та визначили призову п'ятірку. Лідером п'ятірки стала Погребищенська міська рада з асфальтуванням доріг на 390 тисяч з освітянського бюджету. Анатолій Тобілко, медіапартнер проекту, розповів учасникам про проблеми відпочинково-оздоровчої кампанії на Вінниччині. Оздоровленням дітей пільгових категорій у нас займається управління у справах сім'ї та молоді держадміністрації, управління освіти і управління, що зараз називається Департамент соціальної політики. Оздоровлення за бюджетні кошти. Аналіз вартості путівок, аналіз роботи закладів оздоровлення з відпочинку у Вінницькій області і, скажімо так, зрозуміти, які тенденції, де і що потрібно підправити. Представники контрольних та правоохоронних органів, присутні на засіданні круглого столу, говорили про те, що вони уважно вивчають матеріали громадського моніторингу.
Далі ми читаємо ваші відповідно замітки, ми їх також аналізуємо, не тільки ваші, а й інших по всьому регіону нашої України. Ми це звертаємо увагу, що це болить.
Прийняв участь в обговоренні і голова комісії з питань зміцнення законності, правопорядку, боротьби з корупцією, охорони прав і свобод громадян Вінницької обласної ради Віталій Мрачковський.
Я хочу вам сказати, що питання, яке винесене на обговорення круглого столу, воно дуже важливе, тому що практично від нього залежить життєдіяльність таких дуже важливих галузей соціальних, як освіта, медицина, соціальний захист населення і таке інше. І ті бюджетні кошти, які виділяються Ну, нами виділяються на сесії обласної ради, їх недостатньо для того, щоб використати, для того, щоб задовольнити всі потреби. Але ті, що виділяються, вони значні. Дуже важливо проконтролювати цільове їх використання і, ну, усунути корупційні ці чинники, які, безумовно, є. Я хочу вам сказати, що от дивишся на цей топ-5 чудес закупівель. І хочеться, ну так, знаєте, це грубо, когось посадити, щоб з'їли ті фрукти на 814, значить, чи овочі на 814 майже на мільйон, значить, на 100, на 1600 дітей, да, там 1600 дітей в Вінницькому районі. Чи випили чаю на 80 тисяч? Ми всі дорослі люди маємо всі дітей, знаємо, значить, ну, чудово ціни знаємо, значить, і це не може не хвилювати, не може не дивувати і таке інше. Мене дивує те, що, ну, от громадська організація змогли б промоніторити, а наші, ну, безліч наших контролюючих органів і органів влади, які повинні контролювати ці речі, аналізувати, ну, контролювати використання коштів, значить, вони, ну, не спрацювали. Чому не спрацювали? Ну, тут багато є причин, але я думаю, що це питання до голови адміністрації облдержу, яке ми будемо безумовно ставити, до голів райдержадміністрації, до голови обласної ради.
Відповідальна за доступ до публічної інформації Вінницької облдержадміністрації Ольга Люшнікова ознайомила учасників з станом виконання закону про доступ до публічної інформації на Вінниччині та запропонувала подати заяву на адресу облдержадміністрації щодо ненадання інформації деякими райдержадміністраціями. Також вона акцентувала увагу присутніх на важливості доступу у моніторингових проєктах громадських організацій.
В порівнянні з 2012 році, в цьому році у нас 2,6 рази збільшилась кількість запитів на отримання інформації. Від фізичних осіб надійшло 79 запитів, це 35% від загальної кількості, від юридичних осіб 24, це 11%, і від громадських організацій 123 запити на інформацію.
За результатами моніторингу представники громадських організацій «Філософія серця» та «Громадська студія» готуватимуть матеріали для реагування. У цьому їм допомагатимуть юристи з всеукраїнських організацій.
В жовтні місяці передбачається проведення розширеного засідання громадських рад при голові держадміністрації і при голові обласної ради по виконанню обласної антикорупційної програми. Ці питання обов'язково будуть підніматися там, значить, і більше того, ми будемо наполягати на тому, щоб деякі голови адміністрації районних відзвітували, значить, на цьому заході.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.